Доброго дня, малята! Скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви, звідки хліб потрапляє до нашого столу? І сьогодні я вам розповім, що перед тим, як попасти до нашого столу, хліб пройшов довгий і нелегкий шлях. Спочатку треба зорати поле, потім треба його засіяти. Через деякий час виросте пшеничка, жовтеньке, як наше сонечко. Прийшов час косити пшеничку. Далі люди виходять у поле і збирають врожай. Вантажівки зерно вивозять на тік, де його чистили та висушили. З току зерно відправилось на борошняний завод. Там роблять борошно. З борошняного заводу борошно розвезли по хлібзаводам та пікарням. Випечений хліб потрапляє на полиці магазинів, а вже з магазинів до нашого з вами столу. Діти, подивіться на картинку. На ній ми можемо побачити багато продуктів. Але нам з вами потрібно вибрати продукти для випічки хлібу. Давайте згадаємо, що нам потрібно. Молоко, цукор, сіль, яйця, олія, борошно, маргарин і дріжджі. Молодці! Ви добре виконали завдання. Діти, ми з вами кожного дня їмо якийсь продукт, виготовлений з борошна. І я вам пропоную пограти у таку гру. Нам потрібно обрати вироби, вироблені з борошна. Починаємо. Баранки, хліб-батон, бублик, пиріжки, хліб-цеглинка, паляниця і пиріг. Ви молодці! Добре виконували всі завдання. До зустрічі!